Копаю город, дивлюся, металева гривня, кладу в кишеню, копаю далі, знову гривня, і так 10 разів підряд. Невже скарб? Фігушки, кишеня дірява. Послала свого за картоплею, а його збила машина. Жах! І що ти тепер будеш робити? Не знаю. Рис, напевно. В ресторані відвідувач робить замовлення. Ми не їмо яєць, м'яса, риби, птиці, глютену тощо. Що нам запропонуєте? Таксі. На жаль, я не можу пустити вас у казино, загородив вхід відвідувачу швейцар. На вас немає кроватки. Ну і що? Обурюється відвідувач. Погляньте, на тих людях немає навіть сорочок. Так, але вони виходять. Пограбування банку: в грабіжника спадає з обличчя маска. Він питає у касира: "Ти моє лице бачив?" Так, вистріл, труп. Ще хтось моє лице бачив? З глибини залу. Моя теща, але зараз вона вдома. У пологовому будинку медсестра з двома немовлятами на руках звертається до молодого татуся. Вас не шокує те, що у вас народилося більше однієї дитини? Звісно, ні. Тоді тримайте цих двох, я зараз іще піднесу. Працює бурова установка у Африці. Сидить мавпа на дереві і дивиться, як бурильник бурить. Бурильник відійшов в туалет, і тут мавпа на його місце встала і замість нього бурити почала. Начальник цю справу побачив і звільнив бурильника. Через півроку йому дзвонять з бурової. "Іваничу, приходь назад до нас, нам бурильник потрібний". А навіщо? У вас же мавпа є. Мавпа вже майстром стала, нам знову бурильник потрібний. Приїхав Вовочка з батьком у ліс, сидять, смажать сосиски, розмовляють. Тату, я хочу в туалет. Не соромся, ми в лісі. Роби це де хочеш, і нічого тобі за це не буде. Через деякий час Вовочка повертається. Ну, де ти це зробив? У машині, там комарів немає. Хлопець вступає до медичного інституту на відділення гінекологія. Його запитують: "Ваш прадід гінекологом був, дід, батько. Це що, династія?" Ні, блін, надивитися не можемо. Три фрази, що спричиняють паніку. Перша – це буде не боляче. Друга – я маю серйозно з тобою поговорити. І третя – неправильний логін чи пароль. Викладач викладачеві, але й студенти мені попалися тупі. Пояснюю теорему, не розуміють. Пояснюю вдруге, не розуміють. Втретє пояснюю. Сам вже зрозумів, а вони не розуміють.